Усіх вас вітаю, мене звуть Дмитро, я остеопат, кінезіолог та викладач адаптивної йоги. Це друга частина міні-курсу «Антисколіоз». Перше відео ви можете знайти на каналі або перейти після цього тренування на одну з таких перенаправлялок на плейліст проти сколіозу або на першу частину. Взагалі робимо усі частини. Це обов'язково, це протокол. Робимо три відео цих, це друге відео, наступне третє буде, для того, щоб ви були у системі. Дуже важливо під час роботи зі сколіозом систематичність і проробляти ці вправи постійно. А вже ж ви можете використовувати краще, переходити на спонсорство, і там є курс «ЙОГАТЕРАПІЯ 21». Там 21 відео на кожен день по 30 хвилин, або є інші так само у спонсорів, є можливість тренуватись по йога-терапії. Там довгі відео по 45 хвилин, і це прям система, котра не тільки для сколіозників підійде, а ще для людей, у котрих є проблеми з опороруховим апаратом. Це суто для тих, у кого є проблемки, хронічні болі тощо. Отже, в першій частині ми більше працювали з грудним відділом. Сьогодні ми будемо працювати з тазом та балансами. Дуже важливо під час сколіозу, коли у вас він є, проробляти не тільки верх, а ще ноги. Ви можете подивитись в першому відео, я все пояснюю, тому ми одразу переходимо до практик, дихаємо через ніс. Після відео ставимо вподобайки, залишаємо коменти, як самопочуття після, а взагалі спробуйте всі курси. Отже, дуже важливо на баланси. Знову, ми підтягуємо живіт, лопаточки зводимо разом. Ось. Поперек не вигинаємо, нам таке не потрібно. Ми його вкручуємо, стаємо рівно, нога до ноги, лопаточки зводимо, руки, ладоні, долоні розгортаємо ось так, ви бачите, да? Пальці відтопирюємо. Це позиція скали. Шию не тримаємо так, втягнули підборіддя і на носочки. Вдих через ніс, видих. Тримаємо жорстку структуру. Вдих, видих. Вдих, видих. Тримаємо лопатки, тримаємо тонус. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Тримаємо так руки. Ми можемо завести їх Ось таким чином на поперек, щоб у нас не прогибався. Так ми будемо контролювати сам поперек. Лікті вперед не подаємо. Зводимо. І зараз нахиляємось на максимум з прямою спиною, утримуючи і наші лікті, і наші долоні на попереку, не сутуливши поперек. Якщо у вас ось тут вже сутулиться спина, ми трохи присідаємо і нахиляємось більше. Дуже важливо тримати одну лінію. Підборіддя до кадику. І тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Трохи нахилитись, це теж норм. Видих. І вдих. І видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Впираємось руками в пах. Ось так. У нас усі пальці входять всередину, ми впираємось ось цю ділянку, верхню частину стегон. Ми повинні відтиснутись, але не сутулимо спину, ми подаємо грудину вперед, лопаточки трохи звели і тиснемо в таз, витягуючи спинку. Вдих. Видих. Втягуємо живіт ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми підіймаємось і підіймаємо ліве коліно. У нас найголовніше в структурі – це утримання стопи. Пальці розставляємо, тримаємо все рівно, обхоплюємо наше коліно і тягнемо до грудини на максимум. Тільки не прогинайтеся, ось такого нам не потрібно. Ми одразу будемо втрачати баланс, як я це зробив. Тому важливо тримати одну структуру і тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Відпускаємо ногу, тримаємо у повітрі, знову як в скалу стаємо. Вдих, розгортаємо долоні, тримаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Опа. Видих. І вдих. І видих. Зробимо крок назад лівою ногою. Виходимо ось в таку позицію. Це воїн. Беремось за таз. І не треба розгинатись назад. Ми трохи нахиляємось вперед, для того, щоб більше навантажити, по-перше, першу ногу, у нас коліно над п'яточкою дивиться прямо. Лопаточки звели, тримаємо таз, задня нога напружується. Тримаємо ось в такому положенні. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Тримаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо задню п'ятку на підлогу. Тримаємо передню ногу так само. Руки в лінію ніг. Боковий воїн. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємо передню ногу і сковзимо донизу. Ось таким чином. Боковий трикут. Якщо не вистачає розтяжки, ми почнемо ось звідси. Під коліном і на кожен видих намагаємось сковзити. Головне, ми не сковзимо ось так. Долонь над очима. І сковзимо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робимо крок вперед. Виходимо у стілець. Ми трохи згинаємо ноги. Головне, щоб поперек не був прогнутий. Підкрутили, втягнули живіт. Ось таке положення. 45 градусів кут і руки до неба. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову виходимо у скалу. На носочки.
Вдих. Видих. Лопатки тримаємо разом. Вдих. Видих. Таз підкручуємо, прогинаємо поперек. Вдих. Видих. Тіло напружено. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки на поперек, долонь на долонь. Лопатки разом, тримаємо лінію одну, підборіддя до кадику і нахиляємось допереду. З прямою спиною. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Впираємось руками і витягуємо спину. Знову впираємось в м'язи, ось ці м'язи стегон, верхню частину, як кличеться науково проксимально. І витягуємо, тиснемо, втягуємо живіт, витягуємо по хребет. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягнемо до себе праву ногу. Знову взялись, тримаємо одну структуру, напружуємось і тягнемо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки в боки, тримаємо коліно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Крок назад. Правою ногою. Беремо таз. За таз. Коліно у нас над п'яткою. 90 градусів кут. Нахиляємось допереду, навантажуючи ліву ногу. Вдих. Таз на одному рівні. Тримаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, боковий воїн. Лопатки разом тримаємо все. Ноги залишаються, тільки права стопа стає на п'ятку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо руку під коліна і сковзимо потрохи в трикут боковий. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Крок допереду. Ми стоїмо знову в стілець. Підкрутили таз, поперек рівний. Руки до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, розслабились. Такий коротенький комплекс. Нагадую, робіть не одне відео, а краще два, або три, або одне відео повторіть 2-3 рази. Бажано тренуватися хоча б мінімум 3 відео на день. Це мінімум. Можете розбити ранок, обід і вечір, або зранку одразу 3, ввечері ще 3. Або те, що подобається. Але ви повинні усі відео робити для того, щоб максимально симетрично проробити все тіло. Не забуваємо про вподобайку, поділіться цим відео з тими, у кого є проблеми зі спиною, діти можуть це робити. І до зустрічі у нових відео.